Що, колеги, всім мої вітання. Зремонтували ми сушарку. Зараз трохи підгорнемо, будемо завантажувати. Покажу вам, як працює наш підгортач на базі погрузчика Galteh. Дивіться, що він робить. Оця конструкція дозволяє набуртувати на порядок вище, чим ми могли б зробити це все ковшом. Можна б ще було додати метр, але в складові е, не розвернешся, дуже довгий. Через то два сорок отлично виходить. Гляньте. Ніяк резинку не прикрутимо. Якби була резинка, сьогодні, може, привезуть нам з транспортерної ленти, то він би навіть замітав. А так, поки що так. Зварили за один день, але готувалися пару днів. Тому що треба було ушка зробити, треба було рамку, ну, коротше, метал купити. Так зато як допомагає, гляньте. Якби вона вся була ще суха. Коротше кажучи, цей навантажувач у мене вже декілька місяців. Зауважень немає ніяких. Прекрасно працює, гляньте. Що по вузлах, що по гідравліки, жодних питань. Реально працює дуже класно. Так що, хто ще собі не купив навантажувач, можу рекомендувати. Рахуйте це як рекламу чи не рекламу, яка різниця, але рекомендую, тому що апарат дійсно достойний, без перебільшень. І він зроблений практично як е, польський, європейська якість. Зроблено дуже класно. Що шви сварочні, ідеальні, що пальці всі шприцюються. Коротше кажучи, пісня. І піднімає на любу висоту практично. Ну, ту висоту, яку нам пропонують підняти, автомобілі, які нам подають, ми завантажуємо без жодних проблем. Зараз чіпляємо ковша.
Ас. Клас. Дивіться, як зручно його чіплять. Мені дуже подобається. Одним словом, я повністю задоволений даним навантажувачем. Якщо ви не знаєте, що вибрати на М Т З, блін, реально рекомендую. Апарат достойний, без, якась, без лишніх емоцій. Хай це буде там реклама, не реклама, але він зроблений просто дуже якісно, от дуже. Кожна деталь, навіть сама покраска, просто бомбезна. Да, тут трошки підтерся, тому що він уже перемаслав тонн, наверно, п'ятсот, якщо брати туди-сюди. Але все рівно. За рахунок оцієї тяги у нас виходить ідеальна кінематика даного навантажувача. Тобто він у нас практично, коли піднімається ковш, він держить свою, свій градус, горизонталь, він держить горизонт. Це дуже важливо, тому що коли він десь вивертається, зерно висипається, це не дуже добре. А в цьому, в цьому апараті питання це вирішено дуже класно. Ну і сама по собі розвісовка його дуже інтересна. Тут трошки ближче він до е, кабіни трактора зроблений. Іменно оцей кріпеж у нас були туди трохи винесені, а тут сюди. Трошки це краще. Більш, мені кажеться, менш нагрузка йде на лонжерони, то, по суті, це краще. Ну, в общем, якось так. Так що, кому подобається такий апарат, можу рекомендувати. Контакти я напишу в описі під даним відео. Ну, а вам вирішувати вже самим, що краще, що для вас краще підходить. Ну що, молодіж, у нас усе вийшло. Животворяща волога випаровується з соняшника. Отак працює горілочка, ідеально. Температуру набирає правильно. Сушимо при шістдесяти двох градусах максимум. А температура соняшника буде у нас тридцять один. Перегрівати не будемо точно. Коротше, зараз полізу на гору, подивимося, що там, і вам заодно покажу. Гореники випадають. Отаке всяке. Це називається аспірація, я вже про це говорив. Все, тепер не рискуємо, стараємося максимально його все правильно робити, бо пожари нам ці всі не потрібні. Що воно стукає? Щось незрозуміло, який-то елемент. В общем, отак він своєрідно сушиться. В принципі, як повинно бути, це все пара. Волога випаровується. Ну, як загорівся соняшник, оцей, оцей весь, оця вся площина була в полум'ї, все горіло суцільним полум'ям. Соняшничок, ну, нормальний.
Дана сушарочка працює коректно. Ми все виставили, повністю розібралися в причинах загорання. Пробували одібрати ОВС-очкою, е, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Половину відбира, половину ні. Там, де крупніше зерно, там воно його відкидає в відход, а там, де дрібніше, разом із соняшником іде як зерно. Тобто одібрати його дуже тяжко. Ну та, скажімо так, якась кількість соняшника тут буде. Будемо сушити на форсунках соняшникових, делікатно, дов-, довго, затратно, але все рівно вийдемо з ситуації. По-другому варіант, другого варіанту я не бачу. Надо виходити з положення. Зараз соняшник саме набирає гарну температурку, але сушимо при сорока восьми. Даже до п'ятдесяти градусів не нагріваємо його. Хай собі сохне потихеньку. Краще так, на тихому ходу, чим на всіх парах, а потім сушить, не знать, що робить. Така робота. Ну, а цю кукурузку засипемо наступною і буде нам вже готовий корм. Правда, тут її не так-то багато, тонн сім, але і там ще є пару тонн. То я думаю, що десять тонн покриє купол і можна буде її прогнати. Оце така історія теж. Суміш лежує. тринадцять і шість, прекрасно. Скільки вологи в цьому соняшнику? С ума сойти. Двадцята. Отак вона випаровується гарно. Тепер саме головне не перепутати пару з димом. І, в принципі, буде порядок.